Вітаю! Я Артем Каня, ви на каналі oboz.ua. 57 бойових зіткнень відбулося на лінії розмежування протягом останньої доби. Та найбільше всього на Лиманському та Новопавлівському напрямках, усього 165 ударів. Для штурму позицій наших бійців росіяни традиційно задіяли авіацію, ударні безпілотники та реактивні системи залпового вогню. Отже, про ситуацію на фронтах розповімо далі. На Волинському та Поліському напрямках, як бачимо, ситуація без суттєвих змін. Однак окупанти нарощують присутність на кордоні Сумщини та Харківщини, мінують прикордоння і намагаються вести диверсійну діяльність. Ну а далі рухаємося на схід, на Бахмутський та Авдіївський напрямки. Збройні сили України відбили 4 атаки загарбників у районі населеного пункту Кліщіївка та ще стільки ж поблизу Бердичі та Первомайського. Успішними контратаками ворога відкинули. Надскладною ситуація залишається на Оріхівському напрямку. Там тривають тяжкі бої біля селища Роботине. Його, власне, росіяни намагаються взяти у кільце. Гатять переважно керованими авіабомбами, дронами та артилерією. Прагнуть взяти село в оточення, однак Збройні сили України не дають їм цей план реалізувати. Нагадаю, російські війська захопили Роботине на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Селище залишалося захопленим до 23 серпня 2023 року. Ну а після виснажливих двомісячних боїв там замайорів український прапор. Йдемо ще південніше, Херсонський напрямок. Намір росіян тут, власне, незмінний. Прагнуть вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Однак протягом минулої доби штурмових дій не вели. Тим часом українські воїни вчепилися за рубіж і міцно його тримають. За даними Генштабу, за останню добу українські сили відмінусували ще 770 російських найманців. Наша авіація та ракетні війська ліквідували одну російську систему протиповітряної оборони, станцію радіоелектронної боротьби, пункт управління ударними дронами, 6 танків, 24 броньовика та 27 артилерійських систем. І це все. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. Ну а більше ж новин, як завжди, ви знайдете на нашому сайті oboz.ua та відповідному телеграм-каналі. Бережіть себе, до зустрічі!